З кожним днем мені все важче спілкуватися з подругою, бо її одержимість сином і його майбутнім вже перейшло всі межі розумного. Але останній випадок міг би бути просто плачевним, якби не я. Подруга моя Юля має єдиного сина Євгена, хлопця й справді гарного та розумного, та й сама родина їхня доволі заможна, і за невістку собі Юля приміряла найбагатших дівчат містечка. Коли ж Євген сам вступив в столичний вуз, то корону їй зняти з голови було просто неможливо. Знайде собі киянку і буде в столиці. А ми що? Ми продамо тут квартиру і йому з житлом допоможемо. Завжди мріяла мати невістку з Києва. Тільки й говорила вона. Мене трошки завидки брали, бо мій син пішов в технікум на механіка, та й невістку приведе в кращому випадку з села. Але Юля все хвалилася і хвалилася, поки Євген не перевіз додому дівчину. Я знала, що їде майбутня невістка, бо Юля 3 дні пекла і варила, аби вразити столичну гостю. А далі мовчить Юля. Я й зрозуміла, що щось пішло не так. Прийшла я сама, а вона лежить на ліжку, компрес на голові і охкає. Ну, як невістка? Питаю одразу. Та що невістка? З села без газу, їла і пила, наче 100 років такого не бачила. Ой, не маю вже сили щось синові казати. Тільки одне надіюся, що скоро він надивиться на гарне личко і порозумнішає. Але минав час, а Євген свою Оксану не кидав, навпаки, сказав матері, що вони одружилися. То як? Та тобі вчитися треба. Я буду вчитися і працювати. То я тебе для того ростила, щоб ти гарував сторожем, а ота тобі дітей плодила. З твоєю головою тобі міністром треба бути, а ти отак себе в болото. Через рік дивитися на неї не захочеш, а кар'єру вже профукаєш. Євген кинув слухавку, а Юля знову лежала з компресом. На скромне весілля вона не поїхала і чоловіка не пустила. Мовляв, нема чого витрачати гроші на родину, яка й так скоро розпадеться. Не поїхала вона, коли й онук з'явився. Я вже не розуміла, та ж уже пізно з себе щось корчити, переступи через себе і хай діти живуть. Я ту драбку бачити не можу, я себе просто не контролюю, сина мені загубила. Ти ж казала, що продаси квартиру і синові допоможеш, кажу їй. Їй? Та ніколи. Хай хоч в підвалі живуть. Але я не Юля і на сторінку Євгена заходжу, і на його дружини. Та й бачу я, що живуть вони в гарній квартирі, видно, що новобудова, жінка гарна і дитинка чудова, все таке зі смаком і видно, що достаток. Я тоді зайшла на сторінку до Оксани і бачу, що жінка доволі успішна, має власний сайт і магазинчик з виготовлення розвиваючих іграшок для дітей. Знаєте, такі книжечки з тканини.
які із тканини, із гудзиків, ліпучечок. І то все доволі багато коштує. Я тоді до Юлі: "Слухай, та подивися ти, як вони живуть. Твоя невістка магазинчик має з продажу іграшок, і, судячи з того достатку, як вони живуть, то може собі дозволити комфорт". Я почала їй показувати і фотографії їхні, і показувати, скільки що коштує. Тут Юля зметикувала, що не так вже й прогадав її Євген. Взяла чоловіка і поїхали до сина з подарунками. В себе виставила фотографії з сином та онуком, де вона на всі зуби усміхається і з невісткою обіймається. Якби я її не знала, то й справді повірила б у її щирість. І так мені гидко стало, як то людина так може? Підпишись, підтримай українськомовний контент.